Регресія. Ви, напевно, подумали про щось, що є протилежним прогресу чи розвитку. І чи чули ви про нескінченну регресію? Ні, це не про нашого північного сусіда, як ми полюбляємо говорити. Що було перше? Яйце чи курка? Відповідь на це питання є неоднозначною, адже в цьому виражено нескінченну регресію. Мене звати Пустовий Ярослав, ви слухаєте радіо УКУ Студентське, і вже за кілька хвилин ви дізнаєтесь, що кожен у своєму житті мав стосунок до нескінченної регресії. Нескінченну регресію можна проілюструвати грою в чому. Чому буває день і ніч? Тому що Земля обертається навколо своєї осі. А чому Земля обертається навколо своєї осі? Через закон збереження моменту імпульсу. А чому виконується закон збереження моменту імпульсу? І так далі до нескінченності. Якщо ланцюжок обірвати, сказавши «не знаю», то і відповідь на перше запитання стане «не знаю». Нескінченна регресія – це помилка, що виникає внаслідок уявлення про те, що кінцевою причиною є щось матеріальне. Будь-яка матеріальна причина повинна мати причину попередню матеріальну причину, а та своєю чергою попередню і так далі до нескінченності. Таким чином, аргументи на користь матеріальної причинності ніколи не можуть досягти логічного кінця. Порочність такої логічної хиби може виражатися як в особистому житті, коли ми вдаємося питання сенсу, так і в медіа, де задається темп питань, які мають нескінченне викриття чогось нового, що не дає кінцевої відповіді. Одним з таких прикладів – інтерв'ю з Арестовичем. Будьте сміливими взяти ці питання до уваги, хоча відповіді на них, можливо, і не знайдете. Бажаю спокійного дня.